Видіння проти Вавилону, яке побачив Ісая, сина Амоса. На горі рівнини підніміть прапор, підніміть до них вгору голос, не бійтеся, покличте рукою. Відкрийте, володарі, я наказую і їх освячую. Вони освячені, і я їх кличу. Велетні приходять, щоб наповнити мій гнів, разом радіючи і гордячись. Голос численних народів на горах, наче численних народів голос царів і зібраних народів. Господь Саваот наказав народові, який озброєний до бою, щоби прийти із землі здалека, від кінця основи небес. Господь і озброєні до його бою, щоб знищити світ. Закричіть, бо близько Господній день, і знищення прийде від Бога. Через це кожна рука ослабла, і жахнеться всяка душа людини. І жахнуться старці, і охопить їх біль, як у жінки, котра народжує. І заплачуть один перед одним, жахнуться і змінять свої обличчя, як полум'я. Бо ось приходить невиліковний Господній день гніву і люті, щоб перетворити цілий світ у пустелю і знищити з нього грішних. Адже небесні зірки, Оріон і вся прикраса неба не дадуть світла, і потемніє, коли сходитиме сонце, і місяць не дасть свого світла. І викажу цілому всесвіту зло, а безбожним їхні гріхи. І знищу гордість беззаконних, і впокорю гордість пихатих. А ті, які залишилися, будуть ціннішими за золото, не знищене вогнем, і людина буде ціннішою від каменя, що із суфіра. Адже небо розгнівається, і земля затрясеться від своїх основ через лють гніву Господа Саваота в день, в який прийде його гнів. І ті, хто залишився, будуть як сарна, яка втікає, і як заблудла вівця, і не буде нікого, хто збирає, щоб людину повернути до свого народу і людину нагнати до своєї країни. Бо хто тільки буде схоплений, стане підданим, і ті, які зібрані, поляжуть від меча. І перед ними розіб'ють їхніх дітей, пограбують їхні доми і заберуть їхніх жінок.
Ось піднімаю на вас мідян, які не зважають на срібло і не потребують золота. Поламають луки молодих і не помилують ваших дітей, і їхні очі не пощадять дітей. А Вавилон, який царі халдеїв називають славним, стане таким, як Бог знищив Содом і Гомору. Не буде заселеним до вічного часу, і не ввійдуть до нього через численні покоління, і крізь нього не пройдуть аравійці, і пастухи не зупиняться в ньому. А там відпочиватимуть звірі, і доми наповняться звуком, і відпочиватимуть там сирени, і демони там затанцюють. І онокентаври там проживатимуть, і гніздитимуться їжаки в їхніх домах. Він скоро надходить і не бариться.